Всім привіт, друзі! Хочу поділитися з вами таким трошки цікавим рішенням у людей. От принесли оригінальний стартер від 142-ї Husqvarna. Перетерся в них шнурок, ну, відірвали, принесли без ручки, без нічого. І на моє здивування, чому я ділюся з вами цим відео, тому що зазвичай на 142-й Husqvarna шків стартера виглядає ось таким от чином. Пружина йде, шків і ось така ще набалдашник такий. І проблематичні ці стартери з тим, що тут постійно от скручує цю пружину. Ось люди, як не знаю, хто їм це робив, і ось <laughs> такий китайський цей шків стартера вони сюди присобачили. Кажуть, що працює. Працював довго, до тих пір, доки не перетерся шнурок. Зараз заміню шнурок. Пилку шкода, що не принесли, бо хотів би спробувати, як воно працює на пилці. Ручку буду ставити від штіля 180-го, ось такого плану, бо ручку не принесли, на Husqvarna не маю, але вона також сюди добре підходить. Ось таким чином. Зараз змонтую шнурок. Так, трошки підрозібрав. Ось так виглядає зсередини. Видно, що перетертий шнурок. Видно, що шків реально китайський. Ось так виглядає знутрі. Пружина, все на місці абсолютно. Нічого нічому не мішає. Зараз монтуємо шнурок і подивимося, як воно буде працювати. Так, вже змонтував шнурок. Хотів покласти 3,5 від Текомеку шнурок, але не влазить він по отворам, дуже випирає, тому вирішив поставити 3-мм по орігону. І кладу ручку від штіля 180, тут буде повністю такий Китай з гусварною і <laughs> з штільовською ручкою. Так, ще, до речі, один лайфхак. Хто як зав'язує майстри, ну, скажіть, роблять двойний вузол. Я особисто роблю так. Складаю у восьмерку, продіваю сюди. Ось так восьмерку, продіваю сюди і продіваю ось сюди потім. І виходить ось такий двойний вузол. Давно так користуюся такими вузлами. Чітко потім нічого не розв'язується. До речі, також беріть собі на, як кажуть, на озброєння. Далі підпалюю.
Ось таким чином. Ну і прикурюю, щоб не розв'язувався. Ось такий гарний вузол виходить, і звідси він вже нікуди ніколи не дінеться. Так що таке діло. Так, добре, далі накручуємо стартер. Накручуємо його за часовою стрілкою. І все гарно виглядає. Ось таким чином. Стартер працює. Все гарно повертається. Ну, як на мою думку, гарний лайфхак. Хтось дуже гарно це придумав. Зацепи мають бути ось такі на 2, не на 4. Я так розумію, що на 4, мабуть, не буде працювати. На 2 класно. Вони сточені, але ще є за що ціпляти, тому шкода, що людина не принесла пилку, щоб можна було ще це перевірити, як воно там робить. Але видно, що пилка робила, тому що ці зацепи, вони досить так довго, видно, що довго працювали, і вони трохи так зношені. Всім дякую за увагу. Гарного дня!